Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео — це відео про роботу з вибухонебезпечними предметами, алгоритм прийняття рішень при виявленні вибухонебезпечного предмету на прикладі, на імітації вибухонебезпечного предмету з дроном. Отже, умовно, у нас є інформація, що лежить дрон з БК. Якщо ми таке зустрічаємо, першим ділом по цьому залізобетонному списку рішень ми просто позначаємо місце і доповідаємо командуванню чи дзвонимо в відповідні служби і йдемо звідси. Тобто ми не починаємо займатися різними розмінуваннями, якщо нам це не потрібно. Наприклад, якщо ми пройшли тут один раз і нам більше не треба тут ходити. От, якщо умовно ось тут лежить дрон, відходимо на максимальну відстань, яку можемо, позначаємо підручними засобами територію, щоб більше ніхто сюди не зайшов. І йдемо звідси. Другий варіант по безпеці і по тому, що ми можемо розглядати в наших діях, це є знищення просто на місці. Не підходячи, не досліджуючи аж дуже сильно, тобто якщо ми здалека подивилися, отут з 1,5 метра, двох, бачимо, що там є боєкомплект, ми просто знищуємо це на місці. Знищуємо такі речі способом накладного заряду, але дуже бажано це робити на палці довгій. Зважаючи на те, що плати ініціації поширюються і мають масовий характер, підходити до таких боєприпасів, до дронів категорично не бажано. От таким чином ми маємо заряд. Тут вже не буду показувати, як туди вставити детонатор, там вогневий шнур з запасом. І на такій відстані, палка не дуже, правда, вдала. Підкладаємо як можна ближче, але не рухаючи сам дрон.
От. Сам вогневий шнур можна або сюди, аж до краю, ну, не жалійте, зробити, підпалити і відійти. От таким чином у нас є заряд, дрон. Підпалюємо, відходимо і чекаємо вибуху. Це другий варіант. Наступне, якщо ми не можемо підірвати це тут, ну, скажімо, прилетіло це десь біля складу нашого складу з БК, чи, наприклад, перед входом там в наше укриття. От, і цей підрив нам зруйнує якісь цінні для нас речі, тоді треба це діло забирати звідси. От, і це найбільш складний і небезпечний <clears throat> варіант. І зараз спробую продемонструвати алгоритм дій, як треба працювати, якщо нам треба перемістити цей ВНП, вибухонебезпечний предмет, і знищити в іншому місці. Отже, максимальної відстані ми намагаємося дослідити, що там таке є. Тут я бачу дрон, я бачу чорний циліндр, який швидше все є боєприпасом. От, на такій відстані намагаюся побачити максимальну картину. От з цієї сторони я бачу спереду є вуса, так звані, тобто дроти жорсткі. Роблю висновок, що швидше за все це дрон камікадзе з такою електричною системою ініціації, тобто ці дроти мали б замкнутися і подати сигнал на ЕДП. От в даному випадку я бачу, що вони не замкнені. Можливо, дрон просто так невдало приземлився рівненько. Ну, в даному випадку і батарейки немає, але може бути таке, що для системи ініціації є окреме джерело живлення, яке ми не бачимо. Навіть якщо дрон без батареї або батарея сіла, не означає, що він вже є безпечним. Тож, я не бачу тут детонатора, тому що дрон в траві. Я не бачу ніяких дротів, щоб їх оцінити, що це, наприклад, дроти до детонатора. Тому мені прийдеться зараз трошки розчистити собі місце, щоб зрозуміти, що до чого.
Але <clears throat> в будь-якому випадку, якщо нам його треба звідси забрати, то ми не розглядаємо варіантів, типу беремо його в руки і несемо. Якщо він там, умовно, вусики не замкнулися, то значить все безпечно. Ще раз, через масове поширення плат ініціації може бути таке, що ми візьмемо його в руки і він вибухне. Навіть незважаючи на те, що там не замкнуті є оцей електричний ланцюжок. Тому навіть якщо нам не бажано, щоб він тут вибухав, бо у нас там якийсь склад, чи бліндаж, чи ще щось, ми мусимо його стягувати. І стягувати це треба теж дуже акуратно. От. По суті, нам можна <clears throat> не досліджувати його аж дуже докладно, тому що в першу чергу його просто стягнути. Як це робиться? Так, зараз переставлю телефон, покажу. Друзі, хочу подякувати тим небагатьом, хто долучилися до підтримки мого каналу і мене в плані моєї діяльності по знищенню орків на нашій землі. Також невелике оголошення, якщо ви пишете коментарі під моїми відео і хочете якоїсь відповіді, пишіть, будь ласка, українською мовою, бо на російськомовні коментарі я не буду відповідати. Це як мінімум невеликий індикатор того, орк, не орк, а оркам я можу сказати тільки два слова, які не буду говорити в Ютубі. Тому так. І долучайтеся, долучайтеся, якщо маєте можливість, підтримуйте мене і армію нашу загалом. Слава Україні! І продовжуємо відео. Тож, ми подивилися на дрон, вирішили, що будемо його переміщувати. Переміщуємо його в першу чергу стягуванням. Якщо його потягнемо і він не вибухне, тоді будемо приймати наступні рішення. Але стягнувши його з місця, нам відкриється, можливо, картина більше, можна буде побачити, яка в нього система ініціації конкретна, і тоді придумати, що робити. Так. Для його стягування я прихильник варіанту зі стяжками.
От. Але ми спробуємо два варіанти: або кішкою, або стяжком. Отже, беру декілька стяжок, повертаюся до дрона. Я розумію, що там може бути плата. Тому сам дрон рухати зовсім-зовсім не бажано. Я не знаю, чи видно. Так. Акуратно, ну, в принципі, щоб добратися до дрона, по правилах треба акуратно це все розчистити. Таким чином. О! О! І підрив. Як було видно, стався підрив, тобто це була плата. І ну, це все, це 200. Тому що що? Бо плати реагують на метал. Своїми кусачками я ініціював платку. Зараз перезарядимо дрон і попробуємо без оцього от викошування трави. Ну що ж, повернемося до нашого експерименту. У нас, як в котів, залишилось ще 9 життів. Тобто було 9, стало 8. От в реальному житті був би просто мінус один сапер, бо в сапера одне життя. Тож, оці прикольні штуки ми викидаємо і таким не займаємося. Пробуємо стягувати стяжками. Що я пропоную? Я пропоную з декількох стяжок зробити ланцюжок. Отакого такого роду. От. Цей ланцюжок нам дасть можливість зачепити карабін не на самому дроні, а трохи далі. Тепер, з якої сторони підійти і за що його зачепити?
Мені не подобається оця трава, з цим складно працювати, тому я буду пробувати зачіпляти там, де я можу добратися. Сподіваюсь, що 8 життів у нас так і залишиться. Тут я поставлю цей ланцюжок. Так, щоб було видно зараз. Підніму телефон. Так, я сподіваюся, що видно. Не рухаючи дрон. Так, раз. І отак цей ланцюжок я зачіпляю. От. Так от. Тепер іду по шнурок і стягуємо. О. Так, правила зачіпання шнурка до дрона, ну, до будь-якого вибухонебезпечного предмету. Робимо собі запас, який складаємо ось тут, біля дрона. Карабін не зачіпаємо. Після чого бухта, і ми йдемо в наше умовне укриття. Ніколи не зачіпаємо карабін до вибухонебезпечного предмету до того, як ми розмотали шнурок. Бо буває таке, що ми щось трошки потягнули, можна і впасти по дорозі, і потягнемо ВНП не тоді, коли нам би хотілося. <clears throat> Добре, ну тут зрозуміло. Карабін, наш імпровізований ланцюжок зі стяжок, зачіпаємо і стягуємо. Зараз я цього не буду робити, бо хочу ще попробувати зробити це кішкою. Шнурок залишаємо, шукаємо кішку. Десь в мене було щось.
От. Є якийсь такий варіант. По суті, ще є варіант. По суті, нам і кішки не треба, нам треба його зрушити з місця. Але використаємо традиційну штуку. Зачіпати його кішкою, ну, очевидно, не можна, бо на метал, як ми бачили, спрацьовує датчик цілі. Я пропоную в такому випадку робити щось таке, як петлю. От я кладу шнурок ось так навколо дрона. От дрон. І тут зачіпаю кішку і кидаю її десь отак. Таким чином, ця петля, коли я буду стягувати, вона має би огорнути дрон і його зрушити з місця. Ну, дивимося. Імітуємо просто зблизька. Тягнемо, тягнемо. Нічого у нас не сталося. Добре, як бачите, такий підхід не працює через місцевість. Ну, тоді інший досить очевидний варіант. Кладемо кішку тут і дуже акуратно кладемо шнурок на дрон. Тягнемо просто кішку через дрон. І дивимося, зараз ближче підійду. О, спрацювання. При тому, що кішка ще не зачепила дрон. Але на метал вже спрацювала. Ну, в будь-якому випадку ми б могли його потягнути. Воно там зачепилося за щось. Тож, який з цього всього висновок? Висновок такий, що з платами ініціації журба. Традиційні методи по розмінуванню, вони перестають працювати, бо до цих от боєприпасів фактично не можна підійти.
Я розумію, що далеко не всі ВНП споряджені платами. До того ж, орки фактично їх не використовують через свою там безрукість, я не знаю. Але принаймні поки що не було свідчень про масове використання плат орками. Але не забувайте, що наші ж боєприпаси можуть бути в тих місцях, в яких ви проходите. Дрон може не долетіти до місця призначення, технічні якісь проблеми. От, може сунутися лінія фронту, переходити з рук в руки якісь позиції, і ви можете наткнутися і на наші заміновані речі саме заміновані з допомогою плат. Тому не жалійте час, підходьте до таких речей відповідально і залишитесь живими і здоровими. Дуже акуратно стараємося оце розміновувати при потребі. А найкраще просто знищуємо і не паримося. Тож на цьому все. Бережіть себе, слава Україні!